Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже багато новинок, просто нова Аврора. Бажаю вам приємного перегляду, а це, власне, я хотіла показатися і щиро подякувати вам за зворотній зв'язок, за коментарі під вчорашнім відео з Аврори. Дуже мені приємно, що мої спогади вам відгукнулись і нагадали вам теж ваших рідних, близьких. Ціную вас, дуже вам вдячна, що ви в мене такі є. Тарілка десертна скляна, вона йде трошечки прямокутною, я думаю, це замітно, і має візерунки, золоті гілочки та трошки блакитного кольору. До такої десертної тарілочки можна докупити і зробити набір ось такий салатник. Ціна його 69 гривень. Я думаю, згодом можуть привезти ще інші варіанти з таким дизайном. Подивимось. По 49 гривень новинка. Салатник фарфоровий. Цікаві тут зображення, і зараз розкладу, покажу вам, які тут є. Дуже їх багатенько. Це такі геометричні фігури, такі як листочки, бачите, але вони різні. Зображення схоже, кольори різні. І такі два варіанти. Об'єм, на жаль, не зазначений. Ціна 49 гривень. По 29 гривень чашки керамічні об'ємом 200 мл. Є вони в різних кольорах такі чашечки, а всередині вони всі білого кольору. Такі салатники по акційній ціні 34 гривні з квітковим зображенням всередині. Ось такі новинки, чашки керамічні із керамічною ложкою. В ручці є отвір і ложка туди поміщається. Об'єм 320 мл. Ціна 88 гривень. Такі склянки по акції по 44, келихи по 77. Є також багато варіантів в наборах келихи. 129 гривень коштує набір келихів, 2 штуки. Давайте перевіримо, чи справді така ціна. 129 гривень. Об'єм одного келиха 220 мл. Для шампанського по 169 гривень. Тут в наборі 3 келиха. Для вина.
229 гривень набір із двох келихів, але вони мають великий об'єм, аж 780 мл. 249 гривень набір із 6 келихів по 275 мл. Набір склянок 3 штуки 74 гривні по 350 мл. Такий варіант 6 склянок за 199, тут теж 6 склянок за 179 гривень. І келихи для пива 249, 2 штуки. По 77 гривень. Чашки скляні. Такі вони більшого об'єму, мабуть, по 400 мл мають. Ще були в жовтому кольорі. Такі новиночки чашки. Вони невисокі. Ціна 59 гривень. А є ще із темного скла. Ціна 39. Знову появились ось такі з подвійними стінками склянки. По 88 гривень за штуку. Чашки по 59. Казали правильно читати кофі. Кольори на вибір. Появились також нові термоси. Ціна 249 гривень. В них замість кришки є ось така чашечка. До речі, повнометражна, я б сказала, досить така об'ємна. Так, хотіла я відкрити. Тисну, тисну, а воно не тиснеться зовсім. А знаєте чому? Бо кнопка зверху. <laughs> Отак відкривається. Оп, все працює. Треба знати, куди тиснути. Кольори є декілька, можна вибирати. Ось такі. Термос-чашка 279 гривень, є в різних кольорах. Я вже знов придивляюся до таких термочашок, тому що я свою, яку купляла минулого року, викинула. Щось вона мене вже достала. Протікала і протікала. Зараз покажу, вона схожа на мою. Не така сама, але схожа. Ось такого плану. І там, де відкривачка, ось ці два отвори, тут воно мені і протікало. Ціна 159 гривень. Я спочатку думала, може я недобре докрутила, закрутила, знаєте, вже так з різних сторін підходила і дійшла до висновку, що ні, є проблема. По 129 гривень ось такі контейнери харчові для зберігання.
По 39 гривень новинки, контейнери для харчових продуктів, об'єм 565 мл. Мені подобається, що в них такі, знаєте, приємні кольори, хоч вони і яскраві, але <laughs> не рвуть оком. І вони є прогумовані кришечки, що не мали би протікати, по ідеї. І закриваються із чотирьох сторін. І ось такі контейнери з цієї ж серії, але в більшому об'ємі. Ціна 59 гривень. Закриваються зі чотирьох сторін. І об'єм 1 літр та 400 мл. Акційна ціна на контейнери для нарізок. Такий варіант плоскіший, так би мовити, по 44 гривні. Гарно на нарізку, м'ясну чи сирну. А ось тут можна навіть якісь сирнички, тортики, будь-що, 64. 88 гривень контейнер. Гарненько їх розкупили, один залишився, теж для сипучих продуктів. Сподобалась мені ось така пляшечка. 500 мл, так думаю, може її взяти. 129 гривень. Буду чекати, може буде акція. Такий варіант за 99 гривень пляшка для води. Це вже більшого об'єму, має такий шнурочок і гумки, щоб не протікало там, де кришка. Таке ситечко. І відрізняються вони лише кольором кришки. Бачите? Такий як салатовий, чорний, сірий та білий колір. По 299 гривень такі термокружки, досить габаритні. Вони йдуть із трубочкою. Вона є в комплекті, це ще є білого кольору. Це теж новинки, рушнички кухонні. Дуже вони різні, зараз вам їх всіх покажу. Розмір 40 на 48 см. Відчуваються вони на дотик так, як мікрофібра такої товщини. Ціна 29 гривень. Набір серветок з мікрофібри 3 штуки, розмір 30 на 30 см. Є один із зображеннями чашок, а два інші однотонні. Бежевий та аквамариновий. Ціна 44 гривні. Є ще ось такий рушничок, він більший, 40 на 60 см, в сіренькому кольорі, ціна 39 гривень.
В нас привезли лише в одному варіанті. І схожі на нього по 39 гривень. Ось такі рушнички. Зараз покажу вам всі кольори, які є. Розмір теж 40 на 60 см. Таких три варіанти, бачите, вони йдуть як в кубік. Ціна 39 гривень, а ці йдуть як в смужечку. Тобто це навіть відчувається текстильно. Ці білі смужки, вони ніби втоплені. І ось такий варіант. Акція на теплі чоловічі шкарпетки по 44 гривні. Засвітила трошки екран, щоб було видно, бо темний колір не видно. По 29 гривень набір гачків, 6 штук на клейкій основі. Є в двох варіантах кольорів. Така сушарка для білизни розкладна по 199 гривень. Там такий цікавий механізм, при потребі розсуваєте, <laughs> нема потреби, складаєте, і це все досить компактно. По 49 гривень корзинка пластикова. Є в білому, світло-сірому та темно-сірому кольорі. По 77 гривень кошик для прального порошку. Об'єм 3,5 літра. Багато різних щіточок цікавих. Ось така щітка з дозатором для мийного засобу з підставкою по 109 гривень. Є вони в декількох варіантах, в сірому, в такому салатовому. Мені таке до вподоби. <laughs> Подобається те, що вони ще й підставочку мають. По 49 гривень така щітка з дозатором та насадкою теж по 49. По 99 гривень диспенсер для миючого засобу із відділом для зберігання губки. 29 гривень корзинка з схожим плетінням, вони і пластикові, по 55 гривень більшого розміру. А є ось такі підвісні корзиночки в двох варіантах, такий більш рожевий або блакитний.
Як думаєте, що можна в таких корзинках зберігати, де можна їх застосувати? Бо я їх чомусь бачу на балконі. Ціна 69 гривень. По 39 гривень моя улюблена мітла віник, це для обмітання павутинок. Вона телескопічна, можна добратися в будь-який куточок. Появились ось такі новинки, освіжувачі повітря автомобільні по 49 гривень. І ще один варіант, всього 3 на вибір. По 34 гривні освіжувачі. По 84 гривні дуже містка косметичка, тільки в рожевому кольорі. Ось такий варіант, тут ще є відділ для пензликів. Приїхали ще ось такі чудові новинки, косметички Тедді. Ціна 199 гривень. Дуже приємні вони на дотик, такі зверху півкруглі. Підкладка досить гарна, така цупка. Сама косметичка досить м'якенька, така, знаєте, м'яко набита. І є по 169 гривень, інший варіант це більш такий прямокутний. Є декілька варіантів кольорів. Цей шнурочок, щоб тримати із екошкіри, його при бажанні можна відчепити. І тут на замочку є такий котик милий. Підкладка дещо простіша, ніж в попередньому варіанті. Чохол для планшета. Зараз гарна акційна ціна по 99 гривень. Можна складати і використовувати ще й як підставку під планшет. Новинки жіночих гаманців. Зелений, червоний та чорний колір. Є один відділ, який закривається на кнопку, а інший на замочок. Так, тут, де на кнопку, є багато відділів для карток, також є для фото, інший для купюр. Ціна 189 гривень. І ось тут зовні є кишенька, така дуже велика, <laughs> можна заначку класти. По 19 гривень вставка в лампадку. Такі невеличкі скляні лампадки по 22 гривні. Не завжди є в Аврорі такий асортимент, більше привозять його сезонно. А це від батарейок свічечка працює. Виглядає досить таки натурально і на дотик навіть. Ціна 49 гривень. Ароматизовані свічки у скляній тарі по 99.
Квіти штучні, орхідеї. Такі барвисті в них кольори, густі квіти. В кого не квітнуть, можна до справжньої орхідеї причепити, ніхто не догадається. <laughs> 129 гривень. По 69 гривень декор для дому, рослина штучна. Але зелена така, бачите, без квітів. Дуже легесенька. Така, я б сказала, невагома. Є і інші варіанти, але ми вже з вами їх розглядали. Набір стікерів смужок 29 гривень. Такі ручки гелеві космонавти по 29. По 88 гривень блокнот формат А5. Вони колись були в такій клейоночці запаковані, а зараз їх хтось відкрив, а там виявляється цілий космос. Ви подивіться, це можна використовувати як планер, тут є і розписано по днях тижня, на місяць можна собі нотатки робити, плани. До речі, планування дуже класна річ, я не так давно це зацінила, мабуть, лише декілька років тому, і справді це дуже класно планувати свій час. Акційна ціна на туалетну воду в таких маленьких об'ємах, ціна 55 гривень. А ще є ось такі аромати від Ловіт. Ціна теж 55 гривень за 20 мл з розпилювачем. Є такі дорожні варіанти по 49 гривень, чоловічі або жіночі. Міст для тіла парфумований Ловіт 88 гривень, дуже багато яскравих кольорів та ароматів. Такі новинки стрич іграшки для діток. Ціна 84 гривні. Так, це і сюрприз по 77 гривень, там має попастись кошенятко. Але воно є в коробочці, тому вгадати <laughs> не можна. Так, хто там мав таку іграшку? А ну пишіть в коментарях. <laughs> У них завжди бракувало води, правда, зверху? Ціна 39 гривень. По 99 гривень ось така фігурка. Казала я дорого, але бачите, розкупили, лишилась тільки одна. Іграшка слайм дитяча, такий вже весняний дизайн в них, ціна 49 гривень. Дуже великий вибір тушей для вій. Подобається мені те, що в них є окремо щітка, <laughs> можна закручений, бачите, флакончик і окремо щіточка. Ціна 39 гривень.
По 39 гривень це є бальзамчики для губ в вигляді серця. Бальзам тінт для губ по 39 гривень. Ось такий варіант. Він ніби виглядає прозорий, але після нанесення проявляється колір. Бачите, пише тінт. По 39 гривень бальзам для губ. Такий варіант. Ціна 39 гривень, блиск для губ. А це рум'яна. Зараз акційна ціна 55 гривень. Дуже схожий мені дизайн на рум'яни від Glambi. А це є блиск для губ 49 гривень. А це масочка 59. Тінт по 44. Гігієнічні бальзами для губ по 24 гривні від торгової марки Ловіт. Як бачите, усі варіанти є акційними. З такої нової колекції вони змінили дизайн. Є різні фруктові аромати. По 69 гривень. У вигляді льодяника. І дитячий бальзам для губ Ловіт 55 гривень. Сироватка 59 гривень. Щось новеньке, це є крем навколо очей по 59 гривень від Ловіт. Є у двох варіантах. Такий зручний аплікатор. Акційна ціна на лампу для просушування гель-лаку. До речі, я свої нігтики роблю сама. За допомогою схожої лампи ціна 299. 399 гривень коштує ось така плойка для підкручування. А та, що позаду довша, по акції 249 гривень. Є вирівнювачі різні по 499, 599. Такий фен для просушування волосся за 299 гривень. І є по 399. Такий варіант. Подивіться, ще яку новинку знайшла. Це є навушники вакуумні, дротові дитячі по 99 гривень. Тут є такі різні прикраси на самих ось цих навушниках. Тобто в вусі буде, наприклад, авокадо. Або ось такі милі тваринки. Є ще варіант з льодяниками, з вусами. По 499 гривень безпровідні вакуумні Є в білому або в чорному кольорі такі навушники. І дуже-дуже багато всяких різних інших. Покажу вам масштаби. Ви бачите, скільки тут є всяких різних навушників? По 29 гривень гребінець із тонким кінчиком. Дуже зручно робити мілірування чи якісь зачіски. Гарно проділ робити таким. Резиночка для волосся, ціна 9 гривень. Така приємна на дотик, як вельветова. Я думала, їх розкупили. Подивіться, а вони ось тут <laughs> по 119 гривень контейнери. Об'єм літр 800 мл. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних, вигідних покупок та мирних, спокійних вихідних. До зустрічі!